Люди, а вам знайома ситуація, коли ви кличете, кличете своїх друзів, а вони не приходять? Ось дивіться, в дворі нікого нема. Взагалі нікого нема, показую. І показую, як працюють на мій виклик спецнази. Але щоб даремно їх не звати, підготовив ось таку вкусняшку, субпродукти. І зараз будемо кликати, будемо рахувати, скільки потрібно часу, щоб визвати оперативну групу. Дивіться, взагалі нікого нема, показую. Навіть поряд. Тиша, просто тиша. А тепер викликаємо. То Роксі до мене. Рахуємо. Одна секунда, дві, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Вкусняшку достань. Молодець. А ти обережно, не хапай.